Всім привіт, друзі. І це фільм Free Playground. Фіолетові, про- тобто е, ті винора, винор, виноград проти грейпфруктів. Щось починає. Я надіюсь, мене тут не знайдуть. Надіюсь, мене тут ніколи не знайдуть. Сер, не переживайте, ми вас захистимо від тих. Я тобі хто? Головний бос чи що? Що ти робиш? Ти чуть не вбив мене. Вибачте, сер. Вибач, рядовий. Ой-ой. Або візьми себе в голову, або я тебе зараз сам пристрелю. Ой, рука. М. Тепер треба взяти в іншу, бо табулет. М, Через тебе. І так, ми переможемо. Так, так. Що ж, ви всі готові? Так. Якщо всі готові, то стрільніть в повітря. Ай, боляче, не вибач. І я останній. Що ж, вперед! Так, я перший. Міна. Ха! Можеш мене так просто взяти? Получай. Промазав. Ха-ха. Ти сам кусий. Ай-ай-ай. Ай. Ага. Е, Тільки через мій труп, поняв? Тільки через мій труп. А. Пан. М. Ненавижу тебе. А я вас. А. Ай, бляха. Ой. Відкрити вогонь. А!
А! Сер, не переживайте, з нашим пулеметом вони не достануть нас. Мене це радує. М, Як вони посміли. Противні, ненавижу вас. Ха, а ми вас ненавидимо. Ой, треба що? Ось так, тепер вони точно мене не достануть. Ха-ха. Прокляття, він дуже сильний. Ладно, я побіг, а ти тут сторожи. Есть, та, сер. Так, треба перестрибнути. Ех. О, хай пережив вашу війну. Міна мені нічого не зробила. Давай! Ха! Це було близько. А чи ви дивиш, ти таке? Ой. А, ну ти крива. Добре, тепер я не промазаю. Трошки вище. А. Ха. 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 Ні. Ось у нас проблеми. Ех. О, ні, відкрити вогонь! А. Е, відступаємо. А. Вас, вони ся до нас не беруть. Ура! Ой. Ай. Ненавижу той екран. Ай! Ай! Ой-ой! Ах. Я майже помер. Ну, ну я ще можу жити. Я ще можу жити. Пора вставати. Ех. Ай. Е, м. А. Ой, патрони закінчились. Ну, це.
Що ти робиш? То, що тобі не треба знати. Здравствуйте. Ла! А! Нікуди не підеш. В ноги. А! Получай! А! А! Ось так і закінчилась ця перша війна. І це ще навіть не кінець. А з вами був я, Gameplay X. Всім до побачення і всім па-па.